Вітаю, друзі, на каналі. Е, Сьогодні хотів би підняти таку тему про те, чи варто, чи не варто займатися промивкою радіаторів салона автомобіля. Ось це радіатор, наприклад, з японського автомобіля Toyota Camry. Він промивався, промивався два рази, а згодом я вирішив все ж таки його замінити. Як ви бачите, патрубки тут штуцера я йому поприварював аргоном і для легшого демонтажу, монтажу, бо оцю дану розвальцовку двічі якби її вже не вдасться ось використати. Вона по заводу так загнута, що ну, фактично шансів, а розбирати торпеду для того, щоб зняти радіатор пічки, це якось теж, ну, не зовсім розумно з, з моєї точки зору. Шланги були теж повністю по всій довжині замінені аж до Г Б Ц. Так що і так, в принципі, воно все працювало, гріло, проблем немало. А зараз я приготував болгарку і для інтересу хочу розрізати, показати вам. Я щойно міряв приблизно штангельциркулем. Ось, допустим, товщина трубки радіатора, куди проходить охолоджуюча рідина, десь трішечки більше міліметру. Ну, зараз я розріжу і подивимося, що там всередині. Ну що, я його розрізав щойно. Значить, дивіться на результат. Його пильний диск трошки позагинав, але я взяв ножиком, порозводив трубки, стінки трубки. І, як ви бачите, там скрізь накип, який, е, в принципі, вимити фактично неможливо. Так, з нижньої частини є раз, два, ну, три, чотири, п'ять, ось буквально п'ять е, трубок, які більш-менш е, з мінімальним, е, з мінімальною кількістю накипу. Всі решта залишилися забиті. Тут добре видно накип. Так що, друзі, не займайтеся самообманом. Він, е, не, цей радіатор не стільки дорого коштує. Е, БУ брати, я думаю, теж не, не варт. Купуйте нові, купуйте аналоги. Метод, як його з мінімальними затратами зняти, поставити, я вам теж розказав на початку відео. Так що все, не мерзніть, слава Україні!